Доброго ранку, день другий. Ну як ранок? Вже десь одинадцята, початок дванадцятої. Буду виїжджати з міста Файон, їхати в сторону Тортоси. Сьогодні буде ще трохи більше підйомів, але буде ще більше спусків. І підйоми будуть в першій половині маршруту, тому побачимось на маршруті. Запакувався перед спуском, туман, досить холодно. От таке містечко тут Файон. І є падл-корт, басейн. Зараз спробую показати. Там не видно. За огорожею. Так, досить симпатично. З вулиць містечка, ось тут, я так розумію, школа чи дитячий садок. В'їжджаємо в оливкові гаї. І нам вниз, принаймні зараз, а потім вверх, дуже довго. Гора. Ось я звідти спустився. Видно заплаву річки, яка є притокою річки Ебро. Недобудований тунель, здається, для залізниці. З мостом. Купа рибалок. Я зараз їду по території штату, точніше, регіону Арагон. А ось тут через річку вже Каталонія. Повертаюсь до Каталонії. Сьогодні я зупинявся та сьогодні буду проїжджати по місцях, визначних місцях в історії іспанської громадянської війни. Сумарно в битвах за річку Ебро чи біля річки Ебро загинуло близько ста тисяч військових, я думаю, і цивільних, з обох сторін. І більша їх, більша їх частина саме тут біля міста Файон. Файон. Міг би купити квиток і дочекатися поїзда сьогодні прямо до Барселони. Але ні, мені вгору. Ось туди, туди десь, в хмари.
Потихеньку роздягаємось, бо вже на підйомі стає тепло. Мені. Хоча так також тепліше. В мене є проблеми все ще з офлайн-картами, тому що принаймні Османд от з такої дороги хоче мене звернути на ось таку. Ну я сюди і пішки подумаю, чи мені йти. А ось, відійшовши від дороги, бачимо галявину. І на галявині росте у нас розмарин. Біля нього чебрець. І він тут скрізь. Хвойні дерева, оливки. А я продовжую маршрут, бо вже нарвав собі трошки на чай і як приправу.
Підйом позаду, і сьогодні на мене чекає інший пейзаж. Скуштувавши вчора досхочу оливок, я все ж роблю висновки, але не можу відмовитись, щоб не нарвати трохи з собою. Оливкове дерево тут не просто культура. Це символ усього Середземномор'я. У Каталонії їх вирощують сотні років, а деяким деревам понад півтисячі. Сезон збору триває з жовтня до січня. Спочатку збирають зелені оливки для консервування, а пізніше стиглі чорні, з яких віджимають олію. Частину плодів солять або маринують і подають як закуску, решту відправляють на млини. Сам процес збору часто відбувається вручну або спеціальними вібраторами, щоб не пошкодити дерево. Іспанія сьогодні виробляє понад сорок відсотків всієї оливкової олії світу, і значна її частина йде на експорт. Маленьке село на шляху здається майже безлюдним, але тераси, кам'яні стіни показують, скільки праці вкладено в цей ландшафт. Після села туман відкриває вітряки, сучасні гіганти, що постачають чисту енергію. Кожна турбіна може виробляти електрики достатньо для живлення сотень домогосподарств. У регіоні Арагону та Каталонії вітропарки стали важливим джерелом енергії, зменшуючи залежність від викопного палива. А для мене вони здаються чудовим елементом тутешніх пейзажів справжнього каталонського села, що поєднується з новою технологічною епохою. Тим часом оливки на пагорбах змінюються виноградниками. Тут вирощують гарнача, темпранільо, каберне савіньйон – сорти, з яких Каталонія робить вина, що відомі далеко за межами Іспанії. Дорога тягнеться крізь ці плантації, і кожен метр розказує про культуру та історію цього краю.
Османд мені вирішив додати трохи елементів грейвелу до дороги. Я розумів, що таке могло бути, але вибрав цей маршрут. Ось так виглядає дорога вперед. А ось по такій я приїхав. Не найгірше, що було. Цікаво, що буде далі. До Гандеса залишилося півгодини, вийшло сонечко, стало спекотно, я вирішив, а чому не пообідати? А в Гандесі мені б цього дуже хотілося випити кави і з круасаном. Як ви думаєте, чи легко в неділю в хоч і місті, місті, але знайти працюючий ресторан чи кав'ярню? Це важко. Я знайшов тільки один. тридцять п'ять кілометрів за сьогодні, тобто половина шляху. Покидаю містечко, в якому я пив каву, і вирушаю в національний парк. Мені здається, але це лічі.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with our Wanna leave my cares behind.
А на підйомах я частенько ось так просто йду. Зате гарно. Можна довше милуватись краєвидами. Ось на цьому місці я заявляю, що далі великих підйомів не буде. Принаймні так каже Осман. Ось. Підйом закінчився. Далі лише переважно спуск. А останні кілометрів двадцять – це рівнина з маленьким градієнтом вниз. Що може бути краще? Сказав неправду. Ось перевал. Ну, це дійсно гарно. Вже хвилин десять в мене ось такий спуск, і це ще, це ще гарна дорога. Якщо придивитися, тут крупне каміння, і воно досить гостре. Ось приблизно ось так. І стараюсь трохи зупинятися, щоб не втратити свої тормоза, не перегріти. Я не знаю, хто тут ще їздить, крім мене. Вже якийсь час тут точно нікого не було. Такої дороги в мене ще не було в цій подорожі. А зараз в мене буде брід через річку. Я вже трохи побродив тут по течії. Думав, що все погано, через те, що джі пі ес показував, що саме там і треба, треба її переходити. Але ні, думаю, що ось там продовження шляху. Ну, так і є, наче тут дорога йде далі. Подивимось. Ось така річечка. Все, я зміг. Фантастика, дивіться, яка дорога. Просто шосе. Наскільки я знаю, її побудували на місці залізної дороги, яка тут була стара. І зараз тут маршрут має бути. Він починається для мене аж до Тортоси, куди я їду, і потім до берега моря. Фух, я це зробив. Адреналін підскочив, і мені взагалі не було холодно, вода. Вода теж не, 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 не дуже холодна була. Але справа в тому, що тобі залишається зовсім трішки, і треба перейти річку. І тобі показує, що саме тут треба перейти річку. А ти дивишся, а там інший берег, він урвисько і очерет. І ти ніяк його не перейдеш, тим паче з велосипедом.
Але вдалося. Клас. Дивіться, яка інфраструктура при виїзді з тунелю. Навіть світло є. Ну, якщо буде так і далі, по такій дорозі можна і до Києва доїхати. Вау. Просто насолода.
Вперше потрапляю на Ruta Verde, або Зелена стежка, колишню залізницю Val de Zafán. Лінію відкрили у тисяча дев'ятсот сорок другому, а вже у сімдесят третьому її закрили після обвалу тунелю та колію згодом демонтували через наявність більш рентабельного шляху. Сьогодні це загалом близько ста тридцяти кілометрів рівного швидкого ходу, залізничні ухили, тунелі, мости та віадуки. Ідеальна дорога, щоб тримати каденс і ловити краєвиди дорогою до Тортоси.
А це по карті позначено як залізнична станція. Принаймні була. Вон навіть підпис зберігся. Вірю, вірю. І перон. Ну, ну це кайф, кайф. О, можна перекусити навіть. Але в мене немає на це часу. Треба доїхати до Тортоси, там буде видно. А до Тортоси мені двадцять кілометрів. І їх бажано проїхати за годину. Виглядає правдоподібно. Просто їдеш по безкрайньому тунелю, ось тільки зараз він закінчиться, десь метрів уже шістсот був. Посеред Іспанії, посеред гір. Під'їхав до тунелю і вже, я думав, перед цим, що не буде тунелю, сховав ліхтарик. Заїжджаю і автоматично включилось світло. Я розумію, що це не складно зробити, але це зробили. Я дійсно почав відчувати, що значить іспанські веломаршрути. Я вчора по карті дивився і знав, що в мене має бути ця рута по колишній залізниці, але я навіть не думав, що вона могла бути така, ну поглянь. Ну це ж просто. Це абсолютно найкраща велодоріжка в моєму житті. Просто виділена автострада вело.
Should've let me speed it up. You could've had more of me. And now the time has passed. I see why we were lonely.
Should've let me speed it up. You could have.
Почались плантації апельсинів і мандаринів. От я не втримався, нарвав. Ви думаєте, нащо мені шолом? Як кошик. Ну, насправді я його одягаю десь на трасі або на небезпечних спусках чи ділянках.
Останні кілометри залишились за кадром. Вже темніло, і я поспішав встигнути на поїзд. Попереду було ще десять кілометрів, і я доїхав на станцію за кілька хвилин до відправлення. Встиг купити круасанів і з'їв їх разом із мандаринами. Дводенна подорож завершилась саме так, просто і смачно. В дорозі почав згадувати, що за цей час зі мною трапилось, та був дуже задоволений, що все це задокументував. Позаду сотні кадрів, майже сто шістдесят кілометрів пригод, люди та природа. А попереду ще стільки маршрутів, які чекають свого часу. Подорожуйте, навіть якщо здається, що часу та сил мало. Подорожуйте, воно того варте.